Чи ти знаєш, як стогне поранений, коли хамер трясе на дорозі? Але тиснеш щосили на рани ти, кровотечу спинити не в змозі. Коли хлопець, що ноги втратив, вже не зробить в житті ні кроку. Як це, зіпер мішка застібати, де груз 200 у 20 років?
Херсонець Артем Мельниченко, ротний медик 12-ї бригади спецпризначення НГУ «Азов». До початку повномасштабного вторгнення працював масажистом-реабілітологом, писав вірші, був учасником рок-гурту. У перший день Великої війни записався до ТРО, розказує хлопець. Після допомагав у гуманітарному центрі, ходив на мітинги, за це був викрадений російськими військовими. Напередодні Артем зробив татуювання на плечі у вигляді тризуба. У полоні його тримали 3 дні. Каже, не били, тільки допитували.
Сказали, що на мене вказали як на організатора мітингів. Ну, звісно, це, скоріш за все, було все фігня. Просто для того, щоб налякати. Я включив трошечки дурня, записували відео. Змусили мене сказати, що Азов то нацисти. Я не з першої спроби це зробив, я намагався викрутитись, але їм треба було почути цю фразу, тому я сказав їй.
У вересні 2022-го намагався виїхати, але не вдалося, розповів Артем. Дочекався визволення, каже, попри те, що в місті не було води та світла, із мамою залишались вдома до масованого обстрілу житлоселища.
Це зупинка аграрного університету, там у нас отож п'ятачок такий, де магазинчики, кафешки. У мене один знайомий там сидів з товаришем в машині біля магазину одного, прямо на цьому п'ятачку. І вони тільки вийшли з машини попити кави, зайшли в магазин навпроти через маленький там провулочок. І одразу прилетіла в той магазин, де стояла їх машина, і від машини нічого не лишилось, вона загорілася, ну, вигоріла вщент повністю. Але там хлопці самі не постраждали, але люди, що були на зупинці, були поранені, були вбиті. Там от ми навіть вбитий молодий хлопець, там 20-річний, там його мати сиділа, дуже голосно кричала, плакала.
За тиждень Артем виїхав до Києва, розповідає, довгий час не міг потрапити до армії, не брали через вік та стан здоров'я, допоміг знайомий.
Я кажу, хотів попасти в армію, не можу. Він говорить, ну, в мене є варіант, якщо хочеш, я попитаю. Я кажу, давай. Ну, потім він прийшов через тиждень, сказав, що от цей номер подзвони. Я подзвонив, мені сказали, приходьте такого числа, туди-то, туди-то. Прийшов. Це виявився рекрутинговий центр «Азов».
30 січня 2023-го Артем почав навчання і вже за кілька місяців пішов на перше бойове завдання.
Закінчився базовий курс бойової підготовки, який продовжувався 4 тижні. Я хочу привітати вас у нашій великій сім'ї в Азові.
Працював пліч-опліч зі співачкою Стасі, каже, ні на день не припиняв писати вірші, серед яких і рядки, присвячені дівчині, яка чекає на нього у Києві. Поезію Артема кладуть на музику херсонські виконавці. Серед них і учасник гурту «Лінрок» Олександр Ліньков.
Не убивай мене байдужістю і холоднокров'ям, у небо піти дозволь із честю мені достойно. Квіти сталеві зійдуть на гранітному полі могили. А ти мені подаруй, допоки ще б'юся наснаги сили.
Олена Сьомська, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.